Вітаю, шановні риболови! В бюджетних катушечках Shimano є ось така дужечка, ось така сама новенька. Бачите, яка має отаке ось хромове покриття. Плюс це не цільно тягнута ер це дужка, як в більш дорогих Shimano. Які проблеми у даної дужки в бюджетних катушках Shimano? Такі дужки встановлені на Наски, Сахари, Седони, там, Катани. І ось, як бачите, ем, Ультегра, сімнадцята Ультегра теж має таку дужечку. Наступна Ультегра наступного модельного року, там вже дужка цільно тягнута. Ось, бачите, перша проблема — це те, що дане хромове покриття, тобто це пластик, да, на який нанесено хромове покриття. Ось воно, бачите, воно може облазити, облущуватися, тріскатися. І другий недолік такої дужки — це те, що шнур, коли, коли ви закриваєте дужку і шнур сам проходить, оце ось місце проходить по дужці і повинен потрапити в ролик, шнур може, ось зараз вам покажу, в цьому ось місці, да, застряти, тобто зупинитися в цьому місці, і тоді в даному місці у людей з'являється такий глибокий пропил, що шкодить шнуру, що шкодить дужці. І ось ви бачите, в даної людини ніякої проблеми з цією дужкою в плані пропилу немає, але хромове покриття повністю облізло, ну точніше, воно почало облазити, і людина його повністю самостійно зняла. Ось. І даній катушці вже проведено сервіс, і я вам просто хотів показати ось як це виглядає. Дужечка ця недорога, скажімо так, і якщо вже так трапилось, що з'явився пропил або облізло покриття, і вам не хочеться е, бачити ось таку дужку, да, то тоді дужечка міняється, там близько десяти доларів її ціна. Ось такий момент, і виправляється таким чином ця ситуація. В катушках в більш дорогих, де цільно тягнута дужка, всіх цих проблем немає. Всього доброго.